Справа в тому, що, напевно, український уряд і президент Зеленський, бо куди ж без нього, вирішив, що нам треба співпрацювати з Китаєм, ну, тому що у Китаї є, так би мовити, найбільше оцих всіх технічних ресурсів. З одного боку, я їх розумію, тобто комплектуючими грішить і Росія з Китаєм. Сильно грішить. Але ви не забувайте про те, що Росія та Китай – це дві імперії. Притом дві імперії внутрішнього типу, які заглядаються на Захід, у яких також була, так би мовити, там більше не імперська історія, а більше колоніальна історія. От Захід страждає колоніями, а Азія більше оцими всіма імперськими замашками. Тому що йде внутрішня колонізація, тобто метрополія не десь там, метрополія, як правило, в цих краях близько, вона має пряму, так би мовити, прямий вплив на оточуючі народи.